Сонце, привіт. Ти що, включила режим сніжинки? Ти морозишся від мене? Чи ти ще думаєш, що Потап більше заробляє? Сонце, повір, на мене, блядь, є мільярди доларів. А Ахметов проти мене то є бомж. Розумієш? Я просто скритний такий був, як вчитель історії та, то, та правознавства. Сонце, пізнись? Буду тебе тримати, сонце, буду тебе. І я знаю, що ти мене любиш. А бувай, всі слова, що для мене ти і тримай. Мою руку не відпускай. Ніколи. Не відпущу тебе і не віддам нікому. Чиє серце б'ється, поліно тому. Ти про мене ту пісню співала, ти навіть не знала про то. А того килавця лисого з халупи виганяй. А я до тебе буде сорок мільйонів, тоді ти мені віддзвониш, окей? Все, сонце, чекай, хоча б напиши, напиши, що ти хоча б в Україні чи за кордоном. Якщо за кордоном, то я зараз за тобою пошлю свій літак особистий. Напиши, в якій ти країні. Якщо в Києві, то зараз мій літак за тобою залетить. Все, сонце, папа, зараз закидаю то в, тобі в чат і людям в, в, в Фейсбук, в Ютуб. Все, сонце, папа, чекай, цілую, люблю. Па-па.